Вітаю, ви дивитесь програму «Віддзеркалення». Сьогодні будемо згадувати 13 квітня минулого року. Це, мабуть, найважчий день у протистоянні українського Харкова за свою незалежність. Мої співрозмовники, співорганізатори Харківського Євромайдану Володимир Чистілін, вітаю, Володю, і Василій Рябко, рада бачити вас у студії.
Добрий вечір.
Ви тоді були, ну, я хочу, щоб ми трошечки пригадали, як це було. Це було і страшенне побоїще, так, це було багато тітушок у Харкові. Що ви пригадуєте?
Ну, я думаю, що треба починати взагалі з початку квітня, бо події розвивалися, бо, знаєте, вже 6 квітня ми отримали дуже серйозне пошкодження.
Так, це було не початок, це просто був найстрашніший день, мені здається. Угу.
Я думаю, Василь про це розповість, бо біля пам'ятника Шевченка тоді побили наших хлопців, у нас були вічі. Потім харків'яни виходили з 7 квітня і теж двічі. Ми за 7, за 8 мали десь півсотні поранених. І вже 13-го на вербну неділю, коли ми виходили, ми відчували, що точно що станеться. І треба було мати мужність і сили для того, щоб вивести людей, і для того, щоб в Харкові, який тоді палав, все ж таки мати позицію і доводити, що Харків є Україна. 13 квітня тоді збиралася велика кількість людей біля тоді пам'ятника Леніну, виступав Царьов і з гаслами «Давайте бити майданутих». Антимайдан пішов, причому двома колонами. Ми розуміли, що вони хочуть оточити нас. Одна колона пішла через зоопарк, от туди на центральну алею саду Шевченка, а інша пішла по вулиці Іванова, а далі по Мироносицькій і оточила нас театру з іншого боку театру опери і балету.
Угу. З іншого боку. Угу.
І в цей момент почався, власне, напад на Харківський Євромайдан. Дуже мало, на жаль, відео. Сьогодні ми багато намагалися знайти інформації, відео саме. Але те, що коїлось всередині метро, особливо станції Держпром, на переході станції, просто їх били, вивертали кишені у всіх, якщо знаходили якусь синьо-жовту стрічку або якийсь символ України, просто забивали дубинками.
Угу. Так люди бігли, їх били, так. Угу. Угу.
Мені вразило, що метро було перекрито, воно припинило взагалі рух, і люди просто залишились там на побоїще, і людей били.
Рух потягів.
І ми знаємо цю історію з Володією Селевичем, якого побили на сходах станції метро «Університет».
Мгм.
І теж більше півсотні у нас тоді було поранених, тільки які офіційно звернулися, багато не зверталися.
Ну, Мгм, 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 мгм. Ну, і ті кадри, я думаю, пам'ятають усі. Я навіть сьогодні не стала їх ставити у програму. Мені здається, їх дуже важко дивитися, передивлятися. Василю, а що ви пригадуєте? І, власне, мене цікавить, ну, відчуття. Що ви відчували? І чи була упевненість, що все буде добре, що Харків і залишиться українським? Адже ті події, які були тоді, вони вказували зовсім на інше.
Ну, для мене, я 13 квітня я не дуже гарно пам'ятаю, тому що я лікувався після 6 квітня якраз.
Угу.
І я можу розказати свої відчуття про 6 квітня. Це у нас був 6 квітня рок-фестиваль під назвою «Лівобережний рок 2». Ми проводили перший ще взимку. У нас були гурти з 5 чи 6 міст України. І це була віче і концерт. Після того, як якраз все відбулося, от і почалося. Нормальний концерт відбувався, тобто не було спочатку ніяких там загроз, але поступово почали концентруватися якраз там певні сили, і вже тоді стало зрозуміло, що це не зовсім те, до чого ми звикли. Що окрім там тітушок, яких там ми вже бачили, ми знали, хто це, і знали, що є вже такі люди, які, ну, мають спеціальну підготовку, і тобто були вже тоді зрозуміло, що, ну, вже потім, я зараз можу про це казати, а тоді просто були якісь там агресивні групи, які поводили себе зовсім по-іншому, були скоординовані, і дуже багато було гостей, якраз які приїхали з наших сусідніх міст російських.
Угу. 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 Угу.
І ну, для мене після того, якраз того, що відбулося, коли нас біля театру Шевченка, коли вони намагались атакувати театр Шевченка, думаючи, що це з криками «Кернес, виходи», зрозуміло, що було, що то не зовсім...
Що це чужинці, так, це не харків'яни.
Да, і якраз і для мене був це, я зараз вже розумію, що був це певний етап, коли замість якихось там таких от натовпів, коли там збирали якихось там не тільки тітушок, а таких там пенсіонерів когось там, вже зовсім по-іншому було.
Угу.
Це були вже такі диверсанти, які дуже багато, декілька ударних груп точно було з Росії.
Угу.
І це була якраз зміна тактики, що не вдалося розхитати громадянські, і почали силовий варіант. Спочатку там з кийками, там, з ножами і все інше, потім все це перейде вже в збройну фазу.
Угу. Так, безумовно. Ну, я теж можу пригадати те, що відбувалося на площі Свободи, коли оці незрозуміло хто, що це за хлопці, що це за парубки, вони з якимись кийками, вони були загорнуті у газети, щоб, мабуть, не видно було, що вони металеві, і там розпилювали і Газ, оцей, який дуже смачно, виявляється, пахне. Так, і були побиті люди, і це було дуже і дуже страшно. Я хочу все ж таки, знаєте, ну, за рахунок чого вдалося устояти? Ну, чим себе піднімали майданівці? Що ви їм казали як організатори? Адже багато на вічі, я декілька разів приходила, на вічі приходили жінки з дітьми, люди похилого віку. Да, я не можу сказати, що там цілий натовп, але от така купка людей, але постійно вони приходили, незважаючи на холод, це коли все починалося у лютому, незважаючи на загрозу їхньому життю.
Ну, починалося, звичайно, не з лютого, з листопада, і вже тоді у нас була дуже міцний Євромайдан.
Що надихало?
Харківський після Київського був найпотужніший.
Угу.
Він був дуже інтелектуальним, він дуже був креативним і дуже мужнім. І те, що три герої Небесної Сотні з Харкова, це показник. І сьогодні, до речі, день народження Євгена Котляра, йому було б 35 років. І ситуація на початку березня в Харкові, в Луганську, в Донецьку була однакова. Був сценарій дуже чіткий «Руської весни», і всі розуміли, що відступати нам вже нема куди. Ми бачили, що відбувається в Донецьку, ми бачили, що відбувалося в Луганську. Після там певних подій люди перестали виходити. І саме тому, що вони перестали виходити в Донецьку, а там була така теж група євромайданівців, вони отримали врешті-решт цих зелених чоловічків і повне захоплення самого міста.
Угу.
Тому ми розуміли, що якщо ми зараз не будемо виходити, розуміючи, що нас будуть бити, розуміючи всю небезпеку, яка була, то Харків можна втратити. Звичайно, ми дуже вдячні за події, які були от 7-го, 8-го нашій владі, і тодішньому губернатору Ігорю Балуті, і Авакову, і Полтораку, які все ж таки переламали ситуацію, коли війшов там Вінницький Ягуар, але без підтримки людей, без того, що Харків показував, що він український, що він буде стояти до кінця, цієї перемоги би не було.
Угу. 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 Щось додасте?
Я би хотів додати, що якраз виходили, спочатку це виклик був певний культурний, тобто просто люди виходили.
Угу.
Ми знов таки, я відповідав Сергієм Жаданом, ми відповідали за культуру, у нас приїздило дуже багато письменників, музикантів, і спочатку дійсно було це, потім з'явилися якраз тітушки.
Угу.
Наші перші бити, які з'явилися в нашій самооборони, ми їх забрали. Якраз тоді, коли була атака на, ще, по-моєму, це було у лютому місяці, на початку, коли там вибігли люди на сцену, розбили камеру, і ми з Борею Захаровим якраз там от одну навіть особисто відібрали.
Угу. Угу.
Ми музиканти, і ми не бійці ж.
Угу.
І саме тоді якраз з'явились ультраси, які ну, от, підтримали.
Підтримали.
Коли кожний виклик народжує наступний виклик. Тобто з'явились Коли ми зрозуміли, що нас будуть бити, тоді у нас якась самооборона до цього була.
Угу.
І я думаю, що після 6-го якраз ми вже серйозно розуміли, що ми вже маємо справу з серйозно організованим супротивником. І я думаю, я точно знаю, мені дзвонили люди, я кажу, що я всіх відправляв на самооборону і казав, не виходити ніякому разу без яких там обладнання.
Угу.
Це вже було зрозуміло, що не може громадянська людина просто не може битися, наприклад, зі спеціально підготовленим десантником.
Для самозахисту. Угу. Угу.
От не може вона битися. Людина потрібна, і я точно знаю, що ми, якщо от не відбулося б там, ну, дуже дякуємо нашим силовикам, які все ж таки спрацювали, хоч вони також не відразу були готові до цих викликів. Але я знаю, що ми виходили б далі і просто, ну, виходили б з зовсім іншим обладнанням.
Угу.
Ну, події 13 квітня, до речі, вони призвели до того, що люди розуміли, що далі от виходити, звичайно, от, проти озброєних людей неможливо, і тоді з'явився і Східний корпус, до речі, от саме після подій 13 числа.
Угу. Угу.
Тоді самооборони їх було декілька, вони почали гуртуватися, і вже те, що сьогодні представляють наші оборонці, це вже саме після подій 13 квітня воно визріло і сформувалося, організувалося, бо розуміли, що далі так не можна вже нічого робити.
Угу. Воно більш організовано, так? Угу. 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 А як ви взагалі сьогодні оцінюєте ситуацію на Харківщині? Дуже багато терористичних актів, і це саме правоохоронці кваліфікують ці події, які відбуваються, як саме терористичні акти, і їх немало у Харкові. А я все ж таки маю на увазі, ви ж як громадські діячі, ви спілкуєтеся з різними людьми, наскільки я розумію. Ось нещодавно, здається, позавчора підпалили намет, який стоїть на площі Свободи, облили бензином, слава Богу, все закінчилося дуже добре. Оці сепаратистські настрої, вони ж, ну, ми ж розуміємо, що люди є такі, які вважають, що треба продовжувати якісь відносини з Росією і навіть десь там тихенечко чекають на Путіна.
Ну, харків'яни різні, є такі, які чекають. Все ж таки вибори останні показали, що достатньо проукраїнське у нас населення в Харкові.
Так.
І тут якесь вторгнення зовні, я думаю, що нереальне, і Путін вряд чи на це піде, бо тут буде другий Сталінград тоді. Але будуть розхитувати ситуацію зсередини. Ми знаємо, що вже сьогодні якісь там диверсійні групи на Харківщину, принаймні, проникли. І думаю, що ближче до травневих свят.
Ну так, СБУ повідомило, 11 людей було затримано, скільки не затримано, ми про це не знаємо.
Постійно затримують, більше до травневих свят, до 9 травня будуть розхитувати ситуацію.
Так.
Я думаю, що ці речі проплачені. Ми знаємо, що в Білгороді існує диверсійний табір. І є люди, якщо за вибух от 22 лютого 10 тисяч доларів платили. Це проплачується, канали є, слава Богу, СБУ працює, я думаю, що буде працювати ще більш якісно.
Угу.
Ситуація напружена, але я сподіваюся, що Харків достойно все ж таки всі ці події пройде і буде все нормально.
Ну, все ж таки, я хотіла почути от, стосовно тих людей, які все ж таки додержуються, ну, скажімо так, не зовсім української позиції. Як ви вважаєте, чи є взагалі можливість донести до них іншу думку, не ту, якої вони додержуються? Чи це взагалі не потрібно?
Ви знаєте, з приводу людей, які не зовсім там українською позицію займають, питання в тому, що всі ці люди розуміють, що в Росії їх не візьме. І вони, ці всі люди, вони зараз так само, як ті люди в Донецьку, Луганську думали, що ми проведемо референдум, і нас візьмуть. Зараз ці люди в Харкові точно знають, що вони Путіну не потрібні. І тому, можливо, в них є там якийсь внутрішній там протест про те, що там, я не знаю, що дійсно там зараз рівень життя, але дуже мало людей зараз серйозно можуть думати, що хтось там їх візьме і буде їх годувати. Я думаю, що якраз тут ніхто не хоче ходити по вулицях і просто, щоб прятатись від мін, які будуть прилітати
Угу. Чи від градів, так?
Да. І питання в тому, що якраз ці люди, ну кордон в 30 чи 40 кілометрах від нас.
Угу.
Ми не можемо від цей кордон далі подвинути.
Угу.
Ну, зараз поки що.
Ну, реальна соціологія, що людей, які хочуть бачити над мерією триколор російський, це десь 10%, які хочуть тут Новоросію. Таких сепаратистів р'яних. Дуже велика кількість людей, це так звані люди, які мають ватну ідеологію, вони не хочуть війни.
Угу.
Харків сьогодні став столицею вимушених переселенців, десь 300 тисяч уже кожен десятий харків'янин. Це як можна з ними працювати? От ми, наприклад, робимо таку газетку «Гражданське общество». Треба їх переконувати, треба робити реформи для того, щоб вони побачили, що в Україні може бути інша країна. За це ми виходили на Євромайдані.
Угу.
Ми ж не виходили те, щоб змінити Януковича на Порошенка чи там Добкіна на когось іншого.
Безумовно, цей Майдан, до речі, дуже багато хто сьогодні намагається порівняти, так, події 2004 року, Помаранчевої революції, і Майдан, ну, скажімо так, листопада 2013-го, який потім розвився у такі страшні події. Але мені здається, це все ж таки різні речі. Якщо ми згадаємо 2004 рік, да, або Юля, Ющенко, Ющенко, то на цей раз це було все зовсім інше.
Ну, це різні, звичайно, і наслідки колосальні, і жертви величезні.
Тобто свідомість, громадська свідомість, вона виросла, піднялася.
Люди загинули, Небесна сотня.
Угу.
А реально, насправді, не тільки сотня. Ми коли досліджували і знімали фільм, ми знаємо точно, що це сотні людей, яких там в каналізаційних люках не знайшли і так далі.
Угу. До речі, Володимире, чому я про це питаюся? Як впливати на тих людей, які сьогодні, ну, мають, скажімо так, інші думки? Я бачу газету. Я знаю, що ви зняли два фільми, їх можна було побачити на Майдані, біля Тараса. У нас у Харкові на Євромайдані, в усякому разі, якісь окремі уривочки можна було подивитися. Де це можна побачити? І знову ж таки, на яку аудиторію ви розраховуєте? Ви роздаєте цю газету безкоштовно зараз, наскільки я знаю.
Так. Так, ми роздаємо безкоштовно, ми пробуємо людям показати, що означає громадянське суспільство, які повинні бути реформи, що можна робити. Фільми, до речі, от Євгеній Котлярі, який сьогодні святкував би день народження, будуть показані 17 квітня, от п'ятницю, у 3-й годині в кінотеатрі Довженка. Це за підтримки, до речі, обласної державної адміністрації. І ми зараз знімаємо і другий фільм про всіх трьох героїв Небесної Сотні. Ми його дознімаємо, ми хочемо його показати на міжнародних кінофестивалях. І це реально, я думаю, що 2 місяці у нас є, і це буде така плідна робота. Треба людям пояснювати. У нас багато програм різних. Знаєте, треба йти в школи, треба йти в якісь колективи. Люди сьогодні вже трошки інакше дивляться на ситуацію, ніж це було там восени 13-го року. Люди побачили, що є війна, що таке Росія сучасна, путінська. Люди не хочуть мати такі самі історії, як їм розповідають десь на вулицях біженці. І харків'яни потрошки змінюються. Звичайно, цей процес такий складний, але ну, треба йти і до людей, і далі проповідувати нашу ідею.
І тим не менш, ви як людина, яка займається музикою професійно, так, чому ви, ну це ж політика, в принципі, всі ті події, які відбуваються, це політика. Чому саме?
Політика в нашому місті до цього навіть політикою було розмовляти українською мовою. Зараз це вже питання знято. У нас у місті вже не політика розмовляти українською мовою. І це поступово якраз свідчить про те, що відбувається. На культурному фронті він же є, такий от культурний фронт, і він існував задовго до цього. У нас абсолютна перемога і перевага в цьому сенсі. Що подивіться, скільки там, який поштовх той самий Майдан і ці всі події, наприклад, дали культурі нашій.
Скільки там пісень, скільки чого взагалі з'явилося.
Угу. Які пісні з'явилися. Так. Угу.
Я не бачу такої відповіді з іншого боку.
Угу.
Ні ватної, вибачаюсь, ні там російської, немає нічого такого. Саме тому, що правда на нашому боці. Все дуже просто.
Угу.
От і людину можна обманути тільки тоді, коли вона хоче обманюватись. І якраз коли тут рецепт тільки один: людям потрібно казати правду, от яка вона є. І тут поступово ця правда, от вона проникне, я не знаю, в мозок, і комусь більше, хтось вже зрозумів, хтось пізніше зрозуміє.
Угу.
А тут ліки тільки одні мають бути, це має бути правда.
Ви знаєте, тоді поясніть мені, будь ласка, до речі, ваша особиста думка стосовно того, що відбулося у Харкові, 3 пам'ятника були звалені. І ваше особисте ставлення, і наскільки я пам'ятаю, знову ж таки, майже рік тому, здається, від Євромайдану була ініціатива переіменувати проспект Леніна у проспект Леннона, Джона Леннона. І ну, ось ваше ставлення. Ми сьогодні згадуємо тих людей, які мають іншу думку, які, може, навіть не вважають, що Харків – це українське місто і не люблять Україну. Як з цими людьми розмовляти після того, що відбувається, після таких подій?
Ну, розмовляти в будь-якому разі треба. Стосовно перейменувань вулиць, і в тому числі проспекта Леніна, ну, звичайно, це треба було зробити ще там 20 років тому. І ця така акція перейменування Леніна на Леніна, вона так креативна, це дуже ще дуже другий раз харків'яни це зробили. І, ну, очевидно, що буде змінена система, що десовєтизація, декомунізація Харкова, вона вже ну, настільки перезріла навіть. І тому всі ці назви радянські, назви районів, яких у нас дуже багато, вулиць, проспектів, треба міняти. Є закон, сьогодні Верховна Рада налаштована проукраїнськи, нарешті ми маємо вже законні підстави для того, щоб робити. Інша справа, в який спосіб це робити.
Я перепрошую, це не може викликати таке відторгнення, несприйняття того, що відбувається?
Різні люди по-різному сприймають. Хтось буде проти, але, ну, по-перше, це морально, це законно. Питання, в який спосіб.
Люди в балаклавах, які вночі знімали пам'ятники, це законно?
Так, от питання, ні, законно в тому сенсі, що коли Верховна Рада приймає цей закон, то далі дається певний там термін, коли буде робити.
Ну, демократія – це перш за все процедура.
Процедура.
Процедура була порушена, так?
Я ж кажу, що я не про даний випадок, я взагалі кажу, що стратегія така, що Харків буде пострадянським, він буде українським, він буде європейським.
Угу. Угу.
В який спосіб це робиться, особисто у мене теж є питання. Я не вважаю, що треба там Страсну п'ятницю брати і вночі в балаклавах це робити. Це можна було робити більш цивілізовано.
І я не вважаю, що саме таким чином треба це робити. Але рано чи пізно в Харкові буде українська влада і буде перейменування. У нас кажуть, що 200 топонімів, я думаю, що значно більше їх буде. Подивимося.
Та я тільки вчора дивилася карту, і мені <laughs> здається, там більше.
Там більше, я думаю, що так.
куди пальцем не ткни, там попадаєш на радянщину.
Я згоден в цьому питанні з Володією.
Так. Угу.
Головне питання для мене, от я дуже хочу сподіватися, я завжди оптиміст, що ці люди були такими молодими, гарячими патріотами України. Тому що, наприклад, наступного разу це може бути звичайні, там, я не знаю, крадії металу. Розумієте?
Угу.
Наприклад, от той самий ці всі бюсти, які вони там вже потім казали, що забрали з собою, та якщо це бронза, вона дорого коштує.
Угу. Угу.
Наприклад, я дуже хочу сподіватися, що ці уламки Леніна, вони зараз десь лежать. Тому що в нашому місті всі ці штуки дуже зникають там дуже швидко, і ніхто не може з трамваю, ніхто не може знайти.
Угу. Ну так рейки з-під трамваї, так куди поділися, ніхто не знає, де вони є.
І я дуже хочу сподіватися, що десь там вони лежать досі.
Угу. Угу.
І що, наприклад, я дуже хотів би, щоб хтось взяв за це відповідальність, сказав, що ми все заробили, наприклад, там здали метал, там, купили джип на АТО, дуже класно було б.
Угу.
Я дуже хочу сподіватися, що це дійсно були справжні патріоти, молоді, гарячі України.
Але ж вже є погрози від так званих, навіть не хочу називати, що за кожен пам'ятник вони будуть п'ятьох, здається, майданівців знищувати. Це так звані харківські партизани.
Погрози постійно лунають. І я ж кажу, що тут треба дивитись на речі реально, бо от всі ці такі, знаєте, речі, коли вночі в балаклавах знімають пам'ятники, це не додає євромайданівцям, не додає взагалі ідеї української, європейської якихось дивідендів. Бо багато людей в Харкові вважають, що це не є цивілізований шлях, і вони так само будуть голосувати на виборах проти тих, хто це робить і так далі. Тут дуже обережно. Я взагалі вважаю, що тут дуже так, знаєте, схоже на якусь провокацію, і не випадково там мер міста заявив, що у нього претензії не до цих молодчиків, а до міліції.
Угу.
Тобто тут якісь ігри, які відбуваються. І я не думаю, що саме такий спосіб треба вирішувати питання.
Є що додати? У мене буквально така одна ремарочка стосовно того, що відбувається, ну, таке враження, що все ж таки Харків, він буде українським, так, і ніхто, <laughs> так, і ніхто в жодному разі не поступиться тими ідеями, за які загинули люди і на Майдані, і потім, коли ці люди гинуть у зоні АТО.
Обов'язково, обов'язково.
У мене буквально одне питання стосовно у цієї газети. Хто дописувач, де можна це Дивитися, може, в інтернеті, і хто автор цієї газети?
Ну, автори, власне, я є головним редактором цієї газети, є наші майданівці, харків'яни, патріоти, які, власне, за свій кошт видають це видання і пишуть теж саме статті. Я прохаю декількох людей, які там через соціальні мережі я знайомий чи особисто, і вони теж пишуть статті в цю газету. Спробуємо видавати, бо, ну, дуже важко, бо це папір, це фарба, це нас ніхто не фінансує, це незалежне видання, ми давно про це говорили, що воно потрібно в Харкові. Будемо це робити так чи інакше. Я сподіваюся, що з'явиться ще більше таких видань різного напрямку, і культурного, і політичного, і соціального, бо Харків повинен змінитися після Революції Гідності. Ну, от повинен бути якийсь радикальний такий рух, щоб ми побачили, що всі ці наші зусилля були, ну, не даремні.
Я хотів додати, що окрім от таких паперових, дуже класно було б, якщо б у нас було таке телебачення, знаєте, от свої, от як це таке безкоштовне телебачення, які там могли б там, я не знаю, наші пенсіонери, які там дивляться іноді не те, що там треба, щоб вони там по-доброму подивились, от як ця газета, тільки так щось по телевізору.
Так, буквально.
Треба інформаційну блокаду проривати, звичайно.
Ну, безумовно, закон про громадське підписаний президентом, була вже у Києві презентація. Ну, будемо сподіватися, що рухаємося тільки вперед, і причому таке у щасливе наше майбуття. Я дякую за участь у програмі співорганізаторів Харківського Євромайдану Володимиру Чистіліну і Василю Рябко. Дякую, що були з нами. Це була програма «Віддзеркалення», яку провела Олена Баранник. До зустрічі в ефірі.
Все добре.
Все, ну, пока еще.